Давай спробуємо визначити наголос у словах. Що це? Картопля. Давай спробуємо її покликати. Картопля. Наголос падає на звук О. Що це? Цибуля. Покличемо її. Цибуля. Наголос падає на звук У. Що це? Огірок. Кличемо його. Огірок. Наголос падає на О. Що це? Морква. Кличемо її. Морква. Наголошений О. Що це? Капуста. Кличемо її. Капуста. Наголошений У. Що це? Перець. Кличемо його. Перець. Наголошений Е. Молодець. Що це? Буряк.
Спробуй покликати і визначити наголос самостійно. Впевнена, у тебе вийде.